Водночас, пише видання «Політіка», США схильні дозволити удари західними ракетами по російських аеродромах, оскільки вони бояться паралічу українських АЕС. При цьому Вашингтон не готовий зняти заборону з американських атакамсів, мова йде лише про британський «Шторм Шедоу». Про те, що Росія може намагатися паралізувати атомні електростанції, які, нагадаю, виробляють понад половину електроенергії для потреб України, США почали здогадуватися наприкінці серпня, адже тоді окупанти почали націлюватися на головні підстанції, що постачають електроенергію на АЕС. Тож українські енергетики справедливо побоюються, що прийдешня зима може стати переломною точкою для України в енергетичній війні. Однак існує думка, що навіть якщо Україна і отримає відповідні дозволи від західних країн, оголошувати офіційно цю інформацію не будуть. Зокрема, днями видання The Guardian натякнуло, відповідні обмеження партнери вже зняли. Журналісти стверджують, насправді ані Британія, ані США не сприйняли слова Путіна про втягування НАТО у війну з Росією надто серйозно. При цьому вони вважають, що розгортання ракет дальнього радіусу дії в Україні має бути частиною ширшого плану для припинення повномасштабної війни.